Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерли ще ні. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ми ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Усе буде, всім доброго вечора. Ми з України. Все буде добре. 4-5-0.
Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастила красоті трав. Добрий день, я світу сказав. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, милую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий. І тьмою німою оповий тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіху розгублене дитя. Ломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперті за паросток зелений з-під землі.
Шевченко, Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку рід стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
Журавли летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Степом, степом розлились гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять жита.
Степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом встали обеліски, а навкруг розлив колось.
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долю покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі й світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас дітей просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу і щастя, дай, Боже, народу і многое, многое літа.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози й біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Благодатний довгожданий, дивним сяйвом осіяний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить і пшеницею, і ячменем, з буйним повівом зеленим, білі села звеселить.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя, вломились визволителі злодюгами у дім, поборемо, здолаємо, дамо вогню усім, ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за сльози покалічені, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволити наших Визволити наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички, золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославлять по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду. За долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно щасливо, щоб не плакали мами в журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Кониський. Молитва за Україну. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світла промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу, на многая-многая літа.
Живи, Вкраїно, віра майбуття, долай незгоди, прикрощі й зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини, летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі. Хай зійде сонце вранішнє і мирно, Ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.